Світлодіодна фара додаткова від торгової марки «Дорожна карта». Має ось таке позначення. Укомплектована кріпленням, кронштейном і метізами, а також навіть є ключик шестигранник. Поставляється в картонній коробці, сама ж фара запакована ще й в пупиришку для уникання пошкоджень. Під'єднаємо її до мережі. Чорний провід – це мінус, червоний – це плюс. Фару я під'єднав, світить яскравим, доволі потужним світлом білого кольору. Споживає 23 Вт реальних при задекларованих 24. Має ось таке специфічне світлення. Ідеально підійде для освітлення дороги в якості додаткового світла і не буде сліпити зустрічних водіїв. При зміні полярності нічого поганого не відбувається. При збільшенні напруги фара адаптується і тому може працювати при будь-якій мережі 12 або 24 вольта.